Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого ефіру доєднується Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, день недобрий, але я дуже дякую вам, що ви приєдналися до нашого ефіру.
День не добрий, але день говорить про те, що все будемо робити так, як треба далі.
На те, що от зараз ми побачили, на такі масові обстріли України.
Ну, давайте тут, щоб було зрозуміло. По-перше, російська армія не спроможна воювати на полі бою. Це очевидно, і вони сьогодні практично розпочали інший етап війни. Це відверто, конкретно, масовано бити по центрам наших міст, по всій країні, знову ж таки, як було на самому початку війни, і знищувати саме цивільну інфраструктуру. Це вже ніхто не маскує, ніяк не маскує цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру і цивільне населення. Тобто відверто Росія говорить всьому світу: дивіться, ми будемо вбивати людей, ми будемо атакувати міста, ми будемо займатися практично тероризмом, тому що війна проти цивільних – це конкретна війна терористичного типу. Інших там ніяких меседжів Росія сьогодні не послала світу взагалі.
Говорили про Білорусь, і, звісно, що от зараз ми отримали оцю новину про те, що Лукашенко заявив, що вони з Путіним, значить, домовилися про розгортання спільного регіонального угруповання військ. Ну і тут для нашої аудиторії маю просто контекст подати, його цитата є про те, що якщо рівень загрози сягає нинішнього рівня, це каже Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі, то ми починаємо задіяти угруповання союзної держави. І от що це означає, що ви очікуєте від цього?
Це означає, що просто дивна істота продовжує вести себе дивно. По-перше, Білорусь абсолютно чітко з першого дня предоставляє свою інфраструктуру для атаки України. Це перше. Друге, рівень загроз, який підвищується, він підвищується саме завдяки російській масованій атаці по території України крилатими ракетами. Ще раз підкреслюю, бо на полі бою Росія сьогодні не спроможна нічого показати. І, до речі, немає ніякого контрнаступу, немає ніяких дій саме російської армії. Є тільки масований більше 80 ракет крилатих було пущено по території України. Тому, безумовно, рівень підвищується, рівень ескалації. Але це підвищення йде з боку тільки Російської Федерації, яка наносить удари по цивільній інфраструктурі. Третє. Угрупування, яке там регіональне чи нерегіональне, вони постійно проводять там певні, скажімо так,
Добре, і бачу.
Є? Нормально? Продовжуємо.
Не переривалися, все добре.
Угрупування регіональне – це такі красиві слова, да, але не діло. Діло в тому, що в них вже там постійно є якесь угрупування, там постійно знаходяться російські військові, вони трошки додали туди зараз мобілізованих, що ж таке, мобілізованих людей додали з Росії. Вони постійно проводять там якісь тренування, якісь тренінги, да, проводять, навчання якісь проводять, тому нічого принципового не міняється. І це головне. Ми відслідковуємо, підкреслюю, ми абсолютно чітко відслідковуємо все, що відбувається в Білорусі. Ми розуміємо от всі ці політичні заяви і на кого вони розраховані пана Лукашенко. Бо дійсно тільки дивна істота може говорити, що хтось, маючи таку велику масштабну війну з Російською Федерацією, буде мати плани напасти на Білорусь. Ну це зрозуміло, що це не звичайним нормальним людям коментувати. Да? Це трошки інше, це клінічна історія і мають коментувати інші фахівці, а не ми з вами. Але між тим, ми все відслідковуємо, що відбувається в Білорусі. Ризиків суттєвих ми не бачимо, збільшення агресивності на кордоні з Білорусі ми не бачимо, але між тим все готово з точки зору і оборонних заходів, які там є, і з точки зору мінування будь-яких підходів, і з точки зору розвідницької роботи, яка проводиться на білоруському напрямку. Тому я б не зважав на це, ну так, суттєво не зважав би, але тільки відслідковував і фіксував оці всі дивні заяви пана Лукашенка, бо це все з юридичної точки зору нам знадобиться буквально вже там незабаром.
Знаєте, ми коли говоримо з різними експертами з Білорусі, в тому числі з представниками, ну, так званої демократичної опозиції, вони кажуть, що, ну, от їм здається, що Банкова, так, Офіс президента, ну, просто українська влада, що вона продовжує якось вірити в те, що дійсно можна з Лукашенком про щось домовитися. І скажемо, що от ми не розриваємо там дипломатичні відносини з Білоруссю. Чи справді є у нас такі сподівання, що можна з Олександром Лукашенком про щось домовитися і таким чином отримати гарантії, що не буде оцього нового вторгнення з боку Білорусі?
З дивними людьми завжди тяжко домовлятись стратегічно. Це треба розуміти. Це перше. Друге, я все ж таки менше звертав увагу на так звану демократичну опозицію Білорусі, тому що їм було б треба виконати свою роботу, а не говорити про нас щось. Да? Тобто це виглядає вкрай цікаво. Вони сидять там в Вільнюсі чи десь ще, роками сидять, да, не можуть зробити нічого, щоб якийсь режим, який існує в Білорусі більше 28 років, якось там трансформувався. І вони сьогодні під час війни, коли з двох боків практично на Україну нападають, да, вони нам говорять, так, ні, може ви там щось там десь за спиною з Лукашенко хочете щось там домовитись.
Ще раз підкреслюю, кожен має виконувати свою роботу. Бажано було б, щоб білоруська опозиція менше говорила про нас, про Банкову, а більше говорила про те, що вона робить біля посольств Республіки Білорусь в інших країнах. Бо щось ми не бачимо великої кількості акцій, щось ми не бачимо якихось ініціатив антивоєнних з боку білоруської опозиції. Ми бачимо тільки претензії. Ну, звісно ж, можна претензії до всіх, да? Ви нам там не додали грошей, ви з нами не зустрілись, ви нас не підтримали, ви нам не відкрили медійні майданчики, а так ми, да, так ми можемо там Лукашенко завалити. Ні, це виглядає трошки дивно, і хай вони сконцентруються на роботі дійсно опозиційній з точки зору можливості організації певних процесів Республіці Білорусь. Щодо нас, ми розуміємо, що Білорусь є союзною державою з Росією, що Білорусь предоставляє всю свою інфраструктуру Російській Федерації, що з боку Білорусі йде постійна атака і сьогодні і дронами, і крилатими ракетами території України. Безумовно, ми розуміємо і юридичну, і політичну відповідальність пана Лукашенка. І, безумовно, як тільки ми закінчимо контрнаступ і звільнення своїх територій, то певні претензії юридичного характеру будуть до всіх, хто приймав участь так чи інакше у війні проти України. Це ж зрозуміло. Але не треба, ще раз підкреслюю, не треба на нас переносити свою неспроможність виконати опозиційну роботу.
Важлива тема. Ми розуміємо, що зараз відбувається. От під час цих масованих обстрілів, тобто майже всі області, майже всі обласні центри зазнали ударів сьогодні, так, і по критичній інфраструктурі також ви про це говорили. Ми розуміємо, що таким чином Путін годує от так званих ультрапатріотів, так, от тих ватників, так, і тут же Кадиров сказав, що він вже довольний, ну, типу, що йому дуже подобається, що відбувається і так далі. І ми пам'ятаємо, що після, ну, і цієї мобілізації, і так званих анексій невизнаних, незаконних, так, що це могло викликати, ну, такий розкол всередині так званих російських еліт. Ми говорили там про ФСБ, Міноборони і так далі. От таким годуванням ракетами, чи може він об'єднати тих, хто, ну, міг зараз подумати, що Путін вже слабкий?
Безумовно, вони хапаються за будь-яку соломінку, да, для того, щоб якось втриматися в розумінні того, що Росія може поставити на коліна Україну. То для них же це принципово, розумієте? Тобто оці удари і мобілізація, очевидно, що навіть в самій Росії вже всі розуміють, що Росія в військовому плані програє Україні. Тобто Росія не спроможна своєю армією воювати. Тобто нема ніякої ні другої армії світу, нема ніякого ВПК, яке там, ну, потужну зброю робить і таке інше. Є виключно можливість з території Російської Федерації, з акваторії там Каспію, чи з території там Саратова, чи з Єйська, будь-звідки, з території Білорусі, знову ж таки, наносити тільки удари крилатими ракетами, яка ще певна кількість Російської Федерації є, наносити по центрам міст і знищувати цивільне населення. І це викликає просто восторг, бачите, це викликає в них там, вони аж прямо п'яніють від того, що вбивають цивільних громадян. Це буде мати наступні наслідки. По-перше, навпаки, на мій погляд, це не сконцентрує всю цю російську спільноту. Да, певна кількість, це там 10% абсолютних відморозків, таких як там Аксьонов, будь-які там Стремоусов, да, оця вся патріотична, як ви кажете, тільки для мене не зовсім зрозуміло, що це за патріотизм, якщо люди були громадянами України в свій час. Але між тим, вона їх змобілізує, але це 10%. Інша країна, інша частина країни починає розуміти, що це просто жах. Вони в 21 сторіччі вбивають просто масово вбивають саме цивільних громадян. Вони вже не маскують, ще раз підкреслю цього. Вони просто наносять удари, бо не можуть нічого робити на лінії фронту. Вони сьогодні наносять удари саме по центрам міст. І це викличе певну реакцію. З одного боку, у російського суспільства, воно, звісно, ще буде там писати якісь «Ура, ми тут ударили за Кримський мост». До речі, зараз перейдемо до Кримського мосту. І третє, це, мені видається, нарешті викличе певну емоційну реакцію у наших партнерів, у суспільств країн наших партнерів. Вони мають зрозуміти дві речі. Перше, Україні дійсно потрібно допомагати військовою зброєю. Тобто, в даному випадку ПВО і ПРО, про які ми постійно говоримо, це ж очевидно, да? Ну, тобто, нелюди б'ють по мирним містам. Ну, я розумію, що сидиш в прямому ефірі, дивишся, як в центр Києва прилітає ракета. Але можеш таки, коли ти в прямому ефірі це побачиш, може ти скажеш своєму уряду, а так давайте дамо Україні системи протиракетної оборони, вони ж є в нас, це ж не наступальна зброя, це саме захисна зброя. Давайте дозволимо людям захистити своїх дітей. І мені видається, що це сьогодні буде переламним моментом. Тобто оці суспільства почнуть більше тиснути на свої уряди, я маю на увазі і в країнах Європи, а пан президент вже сьогодні має велику кількість розмов з очільниками урядів європейських країн, і ми, я думаю, вже домовимось про те, що треба допомагати зброєю, захисною зброєю Україні для того, щоб ми закрили небо. Це з одного боку. З іншого боку, мені видається, що сьогодні переламний момент, що зникнуть оці всі розмови, а давайте все ж таки розміняємо суверенітет України і проведемо розмови з терористами. Да? Ну як можна провести переговори з терористом? Тобто він нам сьогодні б'є по цивільному населенню, після цього ми сідаємо і говоримо, ну добре, давайте ми вам віддамо частку території. Це ж буде означати, що терорист продовжить це робити через там місяць, через два, через три. Більше того, Путін сьогодні вже відверто сказав, коли була зустріч з губернаторами, яких він призначає, тобто в них вже немає виборчої структури влади, в них же демократії немає. І він їм каже, ми подивились, от розпочинаючи оце СВО, подивились, які в нас є помилки, ми зараз внесемо, накопичились у нас там якісь проблеми, ми розуміємо, що в нас не недостатньо зброї, що ми неправильно готували військових і таке інше. Зараз ми внесемо корективи, і це додасть нам військової спроможності. Ви розумієте, він відверто говорить, що якщо ми зараз про щось з ним домовимось, то через певний час він вже, зробивши роботу над помилками, буде іншою армією атакувати Україну. Я думаю, що сьогодні переламний момент. Тобто суспільство наших країн-партнерів розуміють, що з Путіним не можна ні про що розмовляти. І це принципово. І я думаю, що ми закінчимо цю еру. Ой, аби що, але давайте сядемо, поговоримо, давайте за рахунок України якось знизимо оцю очікування ядерної війни, чи очікування Третьої світової війни, чи будь-які очікування. За рахунок України це зробити не може, бо Україна сьогодні, от саме сьогодні, заплатила ще більшу ціну за те, що не хоче вставати на коліна. А тепер щодо Керченського мосту. От дивіться, все ж тепер зрозуміло, про що ми говорили буквально там 2 дні тому, що це була провокація саме війна між спеціальними службами Російської Федерації. От, ну, ви ж бачили, да, синхронізація, можливість зайти на цей міст, підірвати цей міст. Для чого? Для того, щоб потім оцей суб'єкт на прізвище Бортніков, який очолює ФСБ, приходить і говорить, ми точно знаємо, що це українські спецслужби, тому давайте будемо знищувати Україну. Ну, тобто, ви ж бачите, для чого ФСБ влаштувало цей, скажімо так, цю провокацію на Керченському мосту. Для того, щоб сьогодні вони говорили, ну, ми вам наносимо ще певну кількість ударів. А по-друге, щоб можна було перебрати на себе функції Міноборони. І таким чином практично під арешт взяти і Шойгу, і головне управління розвідки, я маю на увазі ГРУ, ГШ, Міноборони і таке інше, тобто вийти на перший план. ФСБ свою роботу виконала, провела провокаційні дії, отримало можливість заарештовувати генералів, зміна йде керівництва спеціальної військової операції, і, в принципі, ми маємо те, що, в принципі, було очевидно.
Вважаєте, що от до того, ну, ваша думка, ми знаємо вашу думку саме, ви кажете про те, що дійсно це Росія підірвала цей Кримський міст, то, що те, що ми побачили. Тобто ви вважаєте, що без Кримського мосту вони б не могли робити такі обстріли, які ми маємо, чи це було б неможливо без Кримського мосту?
Ви розумієте, вони можуть робити будь-які обстріли, бо крім обстрілів цивільної інфраструктури чи критичних об'єктів, вони нічого не можуть робити з військової точки зору. Але між тим, вони ж все ж таки хочуть якось виправдати свої абсолютно нелюдські терористичні дії. Вони вважають, що коли вони підірвали, абсолютно без жертв практично, да, підірвали одночасно полотно дорожне, там, де авто їздить, і паралельно з тим поставили оцей ешелон паливний, да? Ну, щоб одночасно це було більш масштабно, щоб він горів і так далі, що вони оце все організували, синхронізували, і після цього говорять, дивіться, це ж теракт. Ну, це ж, до речі, це ще одна для мене незрозуміла річ, чому люди з інших країн всерйоз слухають оцей маразм, да? Як це теракт? Тобто крилата ракета, яка прилітає в центр міста Чернігів, чи в центр міста Харків, чи в центр міста Київ, чи Дніпро, в лікарню, на дитячий майданчик, це не теракт, а по суті незаконний об'єкт будівництва, який виконує роль поставки військової техніки на поле боя, де не було жертв практично, да? Це теракт. Ну це ж нонсенс, правильно? Ні, вони там провели певну провокативну дію. Вони цю дію використовують для того, щоб зачистити конкурентів в силових структурах паралельно, і паралельно з тим дати можливість накрутити Путіна, щоб він там в істериці був, бо це ж міст Путіна, правильно, ми ж розуміємо, щоб він оце сказав, все, давайте максимально жорстко атакувати саме цивільне населення. І після того, коли світ почне говорити, ви що робите, ви взагалі там десь вже з глузду поїхали, сказати, але ж ми вважаємо, що це відповідь на теракт по мосту Керченському і таке інше. Тобто це примітивно, абсолютно примітивно, але я вже неодноразово казав, нинішній рівень інтелекту російської політичної еліти такий, що вони от саме такими примітивними кроками і рухаються вперед. І тому ми маємо все це фіксувати. Ми маємо зрозуміти, що сьогодні абсолютно очевидно Путін написав великими літерами «Я терорист». Ну, тобто, от вся ця еліта, от всі ці люди, які приймали участь у прийнятті рішення в рамках і Радбезу, і, в принципі, Генерального штабу Російської Федерації, вони сьогодні написали великими літерами, конкретно «ми терористи». Свідомо робимо, зумисно робимо масштабну атаку по цивільному населенню України.
Це така новина. Молдова стверджує, що російські ракети порушили повітряний простір їхньої країни. Мається на увазі, що три крилаті ракети, я так розумію, ті, що потрапили, ну саме летіли до України, що вони були випущені з Чорного моря, пройшли через їхню територію. От що ми можемо там очікувати? Там ще була така цікава новина про те, що проросійська партія ШОР, там є така, вона встановила намети у центрі Кишинева. Вони там, ну, якісь демонстранти вимагають компенсації за подорожчання електроенергії, газу, але ми розуміємо, чому це відбувається. Це, типу, Росія намагається ще й Молдову зсередини розхитувати. Це Молдова є нашою країною-сусідкою. Знаємо, що в них є та сама проблема, тобто частина окупована, ну, вже давно, там, з 90-х років, так зване Придністров'я. Що ми можемо очікувати там?
А ми, ну, по-перше, не тільки в Молдові росіяни спробують внутрішньо розхитати політичну складову, це і в Чехії ми вже бачили, і в інших країнах, і в Німеччині, особливо, і в Нідерландах, і таке інше. Крім того, що вони хочуть політично відтягнути увагу від України і щоб був тиск на уряди цих країн, що типа в нас тут великі проблеми з паливом, у нас тут великі проблеми з цінами, ми не можемо платити за ЖКХ, ми не можемо платити за опалення будівель і таке інше. Між тим, ми про це неодноразово казали, що якщо не дати можливість Україні максимально швидко закінчити цю війну, якщо не дати Україні ту необхідну зброю, в тому числі ці ж системи ПРО, то конфлікт буде природньо масштабуватись і поступово ракети, бо вони не точні, Росія не має високоточних, ну, верніше так, має невеличку кількість високоточної зброї, а все інше – це стара радянська зброя. І таким чином Росія в панічному настрої, так як сьогодні, да, буде обстрілювати масштабно, а я зараз поясню, чому саме масштабно, що це означає. І таким чином ці ракети можуть попадати на території інших країн, тому що Росії байдуже, що відбувається, вона не контролює ці процеси. Вона взагалі нічого не контролює, крім своєї ненависті і крім оцих панічних настроїв, давайте бити по цивільному населенню. Тому Європі треба зрозуміти, от за рахунок оцих трьох ракет, які пролетіли через територію Молдови, що є величезна небезпека ескалації не тому, що Україна не хоче там щось робити. Ні, навпаки, Україна хоче пришвидшити фіналізацію війни, а тому, що Росія буде нервувати і буде вже їй байдуже, де і як впаде та чи інша ракета. А тепер щодо самої принципу цієї ракетної атаки. Чому так багато, більше ніж 80 ракет було запущено по території України? Дивіться, це називається стандартна операція по перевантаженню систем ПВО. Тобто вони одна хвиля, друга хвиля, третя, одна хвиля має завантажити математичні алгоритми ПВО. І в цей час має бути друга і третя хвиля для того, щоб можна було все ж таки проникнути, тому що, підкреслюю, ракети достатньо старі, але коли їх багато, системи перевантажені. Ми це знову ж таки нашим партнерам пояснюємо. Дивіться, ми ж не просимо щось там неможливе. Ми говоримо, що нам потрібна певна кількість дивізіонів протиракетної оборони, тому що математично вони будуть випускати не одну-дві ракети, це без різниці. Вони будуть випускати 20, 30, а як сьогодні 80 ракет. Це не одне ПВО, якщо воно його там не дуже багато, не справиться, тому що воно буде перевантажене з математичними алгоритмами. Тому ми пояснюємо партнерам, давайте нам ПВО. Ми не будемо ставати на коліна і не будемо вести переговори з Російською Федерацією, особливо після сьогоднішнього дня.
Запитаю, ми розуміємо, наскільки важливими для нас є наші американські партнери і наскільки важливою є двопартійна підтримка України, і республіканці, і демократи. Ну от ми бачимо одного з лідерів республіканської партії США Дональда Трампа на одному зі з'їздів зустрічей зі своїми прихильниками. Він знову заявив про те, що ну дивіться, треба терміново, щоб Росія та Україна сідали за стіл переговорів. Розуміємо, що це саме те, чого хоче Росія, саме те, до чого вона закликає. Що нам робити з Трампом?
Ну, це внутрішня проблема і внутрішній вибір Сполучених Штатів. Ми не можемо і абсолютно не будемо точно втручатися у політичний процес в Сполучених Штатах. Це перше. Друге, та я не бачу проблеми взагалі. Я маю на увазі в двосторонніх відносинах між Україною і Сполученими Штатами. В нас абсолютно нормальні відносини. І Сполучені Штати публічно всі представники всіх політичних течій, партій чи там лідери окремі, вони сказали ключову річ. Вони не можуть дозволити Росії авторитарній системі перемогти, тому що це буде означати, що демократичний світ слабкий, і Сполучені Штати, які є лідером демократичного світу, програли разом з Україною. Це, на мій погляд, абсолютно неможливо, перш за все, репутаційно для Сполучених Штатів. Це друге. Третя складова. Мені видається, що треба все ж таки більш глибше розуміти, що сьогодні відбувається в Україні. Це не питання переговорного процесу, тому що переговорного процесу немає. Російська Федерація пропонує не переговори, а ультиматум. Віддайте нам частку суверенітету України, дайте нам можливість, це Російська Федерація говорить світу, поставити їх на коліна, дайте можливість втручатись у внутрішні справи України, дайте можливість забрати в них певну територію, дайте можливість знищити їм бізнес, економіку, дайте можливість вигнати людей українських зі своїх домів, да? І таке інше. Оце є те, що хоче Росія. Безумовно, мені видається дивним пропонувати негайно сісти за стіл переговорів за рахунок України. Як це так? Тобто ми боронимо своє право на існування, боронимо свою свободу, демократію в цілому, європейський простір в цілому, ключові цінності, адептом яких є і пан Трамп в тому числі, і нам кажуть, так ні, давайте ми зробимо вигляд, що ви маєте віддати щось Росії. Це ж не працюючий механізм. Після цього і репутація Сполучених Штатів, і репутація демократичного світу в цілому, і репутація Європейського Союзу впаде нижче плінтусу. Да? І таким чином, навпаки, світ почне більше хаотизуватись, буде набагато більше конфліктів, все буде не керовано. І таким чином ми отримаємо падіння демократичної складової цього світу, на базі якої все тримається. Це точно треба зробити? Ні. Тому я вважаю, що всі ці розмови про там негайні переговори – це або від не зовсім чіткого розуміння, що це за війна, а друге, це не від зовсім чіткого розуміння, а що буде означати програш цивілізованої частини світу Російській Федерації, ну, в середньостроковій чи в довгостроковій перспективі. Я думаю, що це така політичні спекуляції, ми на це не маємо звертати Порядок денний сьогодні формує і для нас, і для Росії пан Зеленський.
Пан Трамп це розуміє. Михайло, я вам дуже дякую за цю розмову. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку. Спеціальний ефір на Радіо НВ, звісно, триває.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.